От я зараз змішую з борошном. І є такий розчин люголю. В домашніх умовах його може замінити йод, навіть аптечний йод. Оце в нас розчин люголю. І якщо є крохмаль або борошно, то буде синій колір. Буде синій колір. Ну, в нас зарані є, бо ми додали. От. О, бачите, посиніло.
Цукровий сироп, домішка борошна чи натуральний продукт. Напередодні професійного свята харчовики показують, як вирізняти справжній мед серед підробок та виявляти в ньому домішки. Сезон збору цього цінного продукту закінчився, а сезон його купівлі тільки розпочинається.
Якщо мед перегрітий, то якщо його взяти на світло, то він буде прозорий, тобто не мутний. Натуральний мед, він завжди мутний. І якщо ми в чай вкинемо натуральний мед, то чай помутніє. Якщо цукровий сироп, то він не помутніє.
Саме прозорість свідчить, що мед перегрітий і не має лікувальних властивостей.
Для того, щоб їсти хороший мед, у вас, як споживача, є два виходи з цієї ситуації. Один вихід складний, другий простий. Складний – стати пасічником, і ви будете їсти такий мед, який ви хочете. І дещо простіший – знайти пасічника, якому ви довіряєте, і будете купувати в нього мед.
Втім, тестувати мед можна і біля продавця, і вдома. Методи не складні. Мажете на шкіру мед і спостерігаєте, якщо не залишає слідів, значить натуральний, а якщо липне і має білі сліди, то значить там є домішки. Ще можна положити трішки меду в тарілку і налити туди холодної води. Коли цю масу порухати, то можна побачити бджолині стільники, і значить мед натуральний. Ще простіше додати у розчин меду і води звичайного йоду. Якщо забарвлення буде синім, значить мед точно розбавляли цукровим сиропом і для загущення додавали борошно або крохмаль. Анна Кравчук, Василь Мерещук, 12 канал.